Буде у Дмитра Басовського. Басовський теж виступав за АРПІ, виступав у минулому сезоні. Ну, чимало гравців у складі Запорізької політехніки, які виступали за АРПІ. Маруна! Хороший прохід! І Максим Зінченко грав за АРПІ, і Ярослав Ямковой свого часу. Ну, все спокійно, все організовано. Басовський в падінні. Володимир Антонюк відпрацював в захисті. Заїченко з лівої стріляє здалеку Заїченко. І знову Басовський. Чумак прострілює. Межевич. З правої б'є Межевич! І забиває ворота політехніки. Третій гол в останніх двох матчах для Ігоря Межевича. 1-0. АРПІ перемагає. Командні Жермаль. Кутовий заробляє Данило Жермаль. Кудряшов. Відібрали у нього м'яч. Аксьонов. Аксьонов з лівої б'є і забиває. 1-1. Запорізька політехніка рахунок зрівнює. Знову Ящук і знову м'яч у нього відбирають. Чумак з лівої б'є. Межевич під ліву собі підпрацював. Тепер вже під праву знову забиває Ігор Межевич. А виводить АРПІ вперед. 2-1. Четвертий гол в двох останніх матчах. Особисто для нього Маруна Аксьонов. Удвох цю атаку організовують. Не забиває Маруна. Іван Білошевич героїчно свою команду рятує. Аксьонов!
Боротися за набрані очки в цьому матчі. Зінченко. Передача в центр. Не влучає Данило Ящук. І ось знову. А ось тут забиває Артем Пилипчук. І це четвертий м'яч для нього у вищій лізі. І дуже важливий гол. 3-1 на користь АРПІ. Ну, відіграти хоча б один м'яч. Ямковой б'є. А тут м'яч опиняється у воротах. Ну і буде відеоповтор зараз цього моменту. Пенальті. Чи штрафний? Ярослав Ямковой буде виконувати удар з 6 метрів. Ямковой спокійно забиває. Рахунок стає 3-2. Хороший пас для Зінченка! І він не забиває! Який момент для Запорізької політехніки!